Всі послуги надаються безкоштовно тільки при наявності електронного направлення. Електронні направлення не потрібні до таких спеціалістів: до гінеколога, педіатра, нарколога, психіатра. При наявності декларації з сімейним лікарем ви повністю можете отримати весь спектр безоплатних послуг, які надає наша лікарня. Хочеться поговорити за такий пакет, як гістероскопія. У нас новий апарат, ми вже почали ці процедури, вже є перші пацієнти. Значить, ця процедура включає в себе обстеження жінок та дослідження їх на виявлення онкозахворювань. Для жінок, яким більше 50 років, ця процедура показана щорічно. Якщо ви будете проводити обстеження, ви будете знати, що у вас нема онкологічних захворювань, або попередити їх, або ми їх знайдемо на ранніх стадіях і ви будете вилікувані. Запрошуємо вас до нашої лікарні, до лікарів-гінекологів. Туди направлення не треба, ще раз повторюю, і вони вам дадуть направлення на гістероскопію, де ви зможете себе обстежити. А також за допомогою гістероскопу наш лікар може вам зробити деякі малі хірургічні втручання, наприклад, як видалення поліпів або інших невеликих новоутворень. Також, крім цього, у нас є такі нові апарати і такі пакети. Це колоноскопія. Ми закупили недавно новий колоноскоп з фіброгастроскопії. Це у нас пакет езофагогастродуоденоскопія. Це також така процедура, яка направлена на раннє виявлення онкологічних хвороб кишківника. А колоноскопія також займається раннім виявленням таких онкоутворень в товстому кишківнику. Значить, ці також процедури проводяться людям 50 років плюс, вони показані щорічно. Інші також можуть їх пройти по необхідності за направленням лікаря. Значить, на ці процедури зараз лікар у нас в відпустці, але через декілька тижнів ви можете записатися на ці процедури на колоноскопію та езофагодуоденоскопію до Панайотова Афанасія Петровича за такими телефонами нашої реєстратури: 095 560 95 52 та 066 218 86 13. Також ми зараз закуповуємо новий апарат, який називається цистоскоп.
І в нас є пакет цистоскопія. Хочу вас повідомити, що в нас з 1 серпня працює новий молодий лікар-уролог Єчка Євгеній Юрійович. Будь ласка, приходьте, записуйтеся, також за електронним направленням, ургентні випадки без направлення. Він досвідчений, хороший лікар. Будемо раді вас бачити. Також він буде виконувати цю процедуру цистоскопії. Ви можете записатися в реєстратурі до нього. Але це буде через певний час. Він буде робити дослідження також на онкоутворення, але вже чоловіків. Буде лікувати цим апаратом цистити у жінок, буде робити малі хірургічні втручання щодо видалення новоутворень в сечовому міхурі та інші процедури. Також до поліклінічних послуг відноситься обстеження на апаратах УЗД. Хочемо сказати, що звертайтеся до свого сімейного лікаря та до інших лікарів за направленнями на ці дослідження. Ми проводимо весь спектр ультразвукових досліджень. У нас є сучасні апарати УЗД з доплером. Ну, наприклад, дивіться, кожна жінка має щороку пройти обстеження молочних залоз. Тому що онкозахворювання молочних залоз зараз набуло дуже великих масштабів. Мамографа у нас в місті нема, це дуже дорогий апарат. То ви можете пройти УЗД молочних залоз щорічно за направленням лікаря-гінеколога. Можете пройти УЗД легень, можете пройти УЗД суглобів, УЗД також аденоми простати і так далі. Звертайтеся до своїх сімейних лікарів і при наявності різних діагнозів проходьте у нас обстеження безкоштовно. Також хочу ще раз сказати, у нас є процедури фізіотерапії. У нас працює фізіотерапевт Сапок Ольга Григорівна. Ви можете записатися також за електронним направленням до цього лікаря. Вам буде надано консультацію при необхідності, тому що там надаються різні послуги. Ну, наприклад, робляться електропроцедури, ультразвукова терапія, магнітна терапія, то треба деякі органи обстежити, щоб пройти, мати змогу ці процедури, тому що щоб вам не зашкодити. І, будь ласка, звертайтесь до своїх лікарів-невропатологів, до сімейних лікарів, і вони вас будуть направляти, і ми будемо вас лікувати або робити профілактику ваших захворювань на наших апаратах. У нас ще є великий блок послуг, також безкоштовних.
Це три пакета. Це медична реабілітація немовлят, які народились передчасно або хворими протягом перших 3 років життя, медична реабілітація дорослих та дітей від 3 років з ураженням опорно-рухового апарату, медична реабілітація дорослих та дітей від 3 років з ураженням нервової системи. Перший пакет – це медична реабілітація дітей до 3 років. Ми чекаємо діток з косолапістю, з дисплазією суглобів та іншими такими діагнозами. Ми зможемо вам допомогти, але також вам треба, щоб скористатися безкоштовно цією послугою, взяти електронне направлення свого педіатра або сімейного лікаря. Наш лікар з лікувальної фізкультури вас огляне, надасть вам консультацію і буде займатися, покаже вам спектр певний вправ, щоб вилікувати вас і поставити ваше дитя на ноги. Значить, у нас є такі лікарі для цього. Значить, лікар лікувальної фізкультури, лікар лікувальної фізкультури спортивної медицини, лікар-невропатолог, лікар-травматолог, психолог, фізичний терапевт, ерготерапевт. У нас є сестри медичні з лікувальної фізкультури. Ця вся команда допомагає вам лікуватись, реабілітуватись та відновлювати свої функції і отримувати відповідну якість життя. Значить, ще такий у нас є пакет безкоштовний медична реабілітація дорослих та дітей від 3 років з ураженням опорно-рухового апарату. Що тут лікується? Тут лікуються такі хвороби, як остеохондроз, люмбаго, сколіози, первинні артрози суглобів, шийно-плечові синдроми, деформація грудної клітини та ребер. Всі ці діагнози встановлюються лікарем-травматологом і за його направленням, за його якби, він також за його спостереженням, все це лікується нашими лікарями спортивної медицини. У нас є весь належний інвентар, є все обладнання, щоб допомогти, щоб ви змогли реабілітуватися після травми, після переломів рук, ніг і так далі, а також інших діагнозів. Звертайтеся до нас. У нас зараз є кондиціонер, є відповідні умови для занять, лікарі формують групи для занять, є індивідуальні заняття, ми вам допоможемо. Слідуючий пакет – це пакет медична реабілітація дорослих та дітей від 3 років з ураженням нервової системи.
Ці хвороби, які лікуються в цьому пакеті, вони лікуються за направленням лікаря-невропатолога, лікаря-невролога. Це може бути, наприклад, різні паралічі та ушкодження нервів. Тут також з вами будуть займатися наші спеціалісти, нададуть вам допомогу, підскажуть, нададуть комплекс вправ і відновлять функції ваших, ну, наприклад, рук, які погано діють, або нижніх кінцівок і так далі. Також хочеться зауважити, що ми працюємо за цими пакетами не тільки амбулаторно, не тільки в поліклініці. У нас є пакет інсультних хворих, і наші лікарі цієї, значить, групи, цієї пакетів, тобто лікарі лікувальної фізкультури, ерготерапевти, фізіотерапевти працюють в стаціонарі з інсультними хворими. Ця допомога також надається безкоштовно в інсультному пакеті. Вони також допомагають інсультним хворим вернутися до повноцінного життя. Родичі можуть проконсультуватися у наших лікарів щодо вправ, щоб допомогти своїм близьким відновити свої функції.